Що ти вдягаєш, коли хочеш перемогти?
Для мене дуже важливо відчувати себе комфортно на корті, ось, і мені дуже подобається білий колір. Білий і чорний.
Меч! Матч, матч!
<laughs> Білий і чорний колір теж. Вони якось мені дають впевненість, ось, і я відчуваю себе найгарнішою, і це мені реально допомагає на корті.
А який був наймодніший момент в твоїй спортивній кар'єрі?
Всі мої сукні, які я грала на Вімблдоні, вони такі унікальні, такі сильні, тому що коли ми граємо, в нас можна побачити наші мускули напрягаються, ось, і я думаю, що це естетично красиво. У мене, до речі, дуже цікаве питання. Як би ти створювала форму для Олімпіади? Як би вона виглядала?
Звісно, було би багато білого, бо це мій улюблений колір. Я з нього починаю будь-яку конструкцію. Я завжди створюю образи, тобто я думаю певними образами. Потім на це накладається технічний лист певних обмежень для спортсменів існують, тобто це певна тканина, еластичність. Але перш за все, особливо зараз для нашої збірної, олімпійська форма має відповідати духові свободи. Свободи, перемоги і трошки в особливому ключі. Тому що ми платимо за наші перемоги дуже високу ціну всією країною. А у мене питання, якого нема тут, не затверджене. Скажи мені, а ти би своїй доньці, ти би хотіла для неї, щоб вона стала тенісисткою?
Так, я хотіла би, щоб вона грала в теніс, але ми не хочемо її обмежувати тільки одним видом спорту. Ми б хотіли, щоб вона займалася і футболом, і баскетболом, і там гімнастикою, щоб вона спробувала.
Ну, але в спорті.
Так, але в спорті. Де ти береш inspiration?
Є, мабуть, певний досвід і життя, яке існує кожен день. Є події, які трапляються, люди, які надихають, оточення, якісь візуальні елементи. І це все сублімується в картинку. Просто приходить якесь розуміння, що це саме той образ, який я хочу створити, втілити, і саме ті сенси, які я хочу одягу надати. Тому що для мене бренд вже 19 років, і точно не цікаво робити просто одяг без сенсів. Наприклад, наша з тобою колаборація, яка створена для того, щоб майбутнє покоління спортсменок, дівчат мали Більше шансів на отримати класну спортивну освіту. Це для мене певний сенс. До речі, надихнула мене ти, тому що цієї ідеї взагалі не було до знайомства з тобою. Сама назва колаборації, що Champions Make Changes, не тільки для самих чемпіонів, а для майбутніх поколінь. І мене надихають такі речі.